Я дуже дякую попереднім потужним спікерам з такою професійним контентом. Я захоплююся офтальмоло-, офтальмологами, офтальмохірургією. І я хочу тепер перейти до власне секції, яку мені довірили модерувати. Це мій перший досвід в цьому. Доброго дня усім! Я з радістю розпочинаю роботу секції маркетингу та менеджменту. І хочу зізнатися, що проведення цієї секції в рамках конференції «Офтальмохірургія в Україні двадцять двадцять три» було непростим для нас рішенням. Але ми впевнені, що побудова успішної компанії, організації і, власне, нашої країни, відбудова її, і побудова і відбудова нас як особистостей без чітко вибудованого маркетингу та менеджменту неможливо. На цій секції провідні керівники закладів охорони здоров'я України поділяться власним досвідом, власними наробками, власними знаннями, як працювати і як будувати свою справу. Особливо це цікаво те, що відбувається в умовах війни, і я вам всім дякую за увагу. Я щиро вдячна Володимиру Мельнику за те, що довірив мені розпочати, власне, цю секцію зі свого виступу. І сьогодні я хочу говорити про свою улюблену тему, про людей, а саме про те, де знаходити і як знаходити силу рухатися, долаючи, до-, рухатися вперед, долаючи усі складнощі, усі перепони, усі виклики, обставини і тренди, які супроводжують наш рух вперед. Без знання цих трендів, обставин і умов досить складно рухатися. І я поділюся здобутком своїх власних знань і досвіду за цей останній рік, бо я вважаю, що така професійна аудиторія багато що має вже своїх наробок протягом війни. Я поділюся своїм досвідом. Мене звати Олена Мельник, я співзасновниця і керівник клініки «Візіобуд». п'ятнадцять років свого життя я присвятила медицині, останні сім своїй клініці. І, напевно, саме тут я відкрила в собі суперсилу е, управляти та організовувати медичний колектив так, щоб пацієнти отримували бездоганний сервіс та найкращі медичні результати. А співробітники, маючи роботу, яка надихає та впливає, почували себе щасливими. Я вірю, що у «Візіобуд» ми вже зараз будуємо атмосферу і медицину світлої, теплої медицини з любов'ю. І очі бояться, я маю листати. Так, не туди. Зараз я зорієнтуюся. Ага.
Так, моя тема називається, я змінювала кілька разів, і мій кінцевий варіант «Очі бояться, а люди роблять. Працювати разом, перемагати». Де поставити розділовий знак, ми відповім впродовж наступних чотирнадцяти хвилин. Що далі ви подивитеся назад, то далі ви подивитеся вперед. Вінстон Черчилль передає усім нам привіт, або наша українська народна приказка, що посієш, те і пожнеш. Саме у війну я відчула і зрозуміла, настільки всі ті зусилля, які вкладалися в мою команду, відобразилися. Ми всі об'єдналися, ми всі повернулися з різних куточків світу. Ми дивилися одне в одному, одне одному в очі і розуміли, наскільки ми багато вклали в команду, щоб мати те, з чого ми почали своє відновлення з другого травня. І я буду говорити не конкретно про свої якісь наробки, що я робила конкретно покроково протягом там свого досвіду професійного. Я буду говорити про те, що може бути цікаво кожному з вас. І я дуже досліджувала і досліджую, я дуже цим цікавлюся, всі обставини, які впливають особисто на людину, на розвиток особистості. І дивіться, футурологи, люди, які вивчають майбутнє, говорять, з дві тисячі двадцятого року, з ери ковіду, ми живемо в світі бані. Він крихкий, тривожний, нелінійний і незрозумілий. Я не буду тут зупинятися глибоко, ви зможете загуглити і про це почитати, адже тут, розбираючи ці прикметники, ви зрозумієте причинно-наслідкові, зможете зрозуміти причинно-наслідкові зв'язки, чому в нашому житті взаємовідносини відбуваються на тих чи інших засадах. І ми зараз всі знаходимося в кризі. Ми в Україні, і немає жодного зараз куточку світу, де цієї кризи в будь-якому масштабі, в будь-якому об'ємі не існує. Тобто криза світова, системна, вона воєнна, епідемічна, економічна, політична, управлінська, культурна, і можна продовжувати. Але я хочу вас заспокоїти, що ця будь-яка криза, вона не раптова, вона давно назріла. І дуже важливо для себе розуміти, які тренди і для чого вони, які тренди існують, і які тренди можуть в кризах бути новими або посилюватися. І тренди задають вектор розвитку людини, компанії, соціуму, будь-якої організації. І жодна криза не зламає цих трендів, Тих, які спостерігалися і виникали ще до початку війни. Криза їх посилює. І тут я насмілюся зробити висновок, що, вивчаючи тренди, ми можемо побачити майбутнє. Якщо зацікавитись цим питанням, а я ним зацікавилась і хочу поділитися ним з вами, адже на цьому буде ґрунтуватися наше самопочуття, відновлення, наше будування взаємостосунків в компанії, в сім'ї, в організації і в країні. Дуже часто чую від своїх же працівників, від своїх же працівників дуже часто чую, що е, світ е, вже ніколи не буде таким, як раніше. Міф. Адже коли цей світ був е, незмінним, він завжди змінювався, змінювались часи, територія, людство, еволюція. Відповідь на питання, чи світ буде таким, як раніше. Але тут є кілька класних моментів. Наш біологічний вид дуже важко налякати. Ми народжувались, ми народжуємо і зараз, і стільки вагітних повкола. Я як мала в своєму досвіді таку професію акушер-гінеколог, я помічаю дуже багато вагітних. Наша соціально-біологічна природа незмінна. Ми обіймалися, ми посміхалися, ми плакали, ми раділи, ми сумуємо. Ну і що теж класно, що після кожної кризи все повертається на свої кола, ну майже все. Що чекає попереду? Я хочу тут поговорити про ті невідворотні тренди, які нас чекають. Ці тренди вже давно набрали силу, але вони тепер прискорилися. Тренд, який з нами надовго, це турбота про життя і здоров'я. Ми всі, особливо українці, зараз усвідомили, що ми люди смертні, ми маємо стійкий досвід страху за себе і близьких. Ми фокусуємося, почали з ковіду, зараз все більше фокусуємося на здоровому способу життя, на ранній діагностиці хвороб, на психічному здоров'ї. Все це має вплив на нас як на особистостей, на наші сім'ї, на наших пацієнтів, на нашу роботу і на нашу країну. Бізнес-процеси, адміністративні послуги, покупки, розваги, навчання, зміна стилю життя, сприйняття часу та що там казати, навіть медицина стійко переходить в тотальну цифровізацію і автоматизацію. Тренд на гнучку роботу. Більше фрілансерів, більше людей хоче працювати віддалено. По гнучкому графіку дуже розмита межа між приватним та робочим. Ми це ще після ковіду відчули чи під час ковіду відчули. Якщо подивитися, хто поруч з нами сидить, це переважно люди, які називаються міленіали, люди, які народжені в кінці дев'яностих, на початку двохтисячних років.
Для них цікаво, щоб була свобода, для них має бути все по фану, гнучкість замість стабільності. Гроші цих людей не мотивують або мало мотивують. Для них цікаво зростання, самореалізація, виклики такі екологічні і глибокі цінності. І е, я як індивідуальний інвестпроект. Що робити? Робота з покликанням, залученість, відкритість та розвиток, щедре визнання. Має бути складно, весело, технологічно. Ну, майже так, як сьогодні для моєї команди. Які ж навички майбутнього? Перед вами фото моєї команди. Ми постійно в русі, ми постійно в тренді, ми слідкуємо за цими трендами, тому вся інформація, яка звучить, це все працює в нашій клініці. Навички майбутнього ключові. Комплексно вирішувати проблему, комунікувати, бути емпатичним, командно працювати, концентрувати та керувати увагою, швидко навчатися під проблему, дуже важливо сьогоденні, швидко бути креативним, переконливим, адаптивним, мати емоційну грамотність. Мені більше подобається словосполучення емоційна грамотність, а не інтелект, тому що коли я теж людина і я нервую, буває імпульсую, і мені здається так, що я не інтелектуальна, тому я люблю слово емоційну грамотність, бути клієнтоорієнтованим і вміти переучуватися. В сьогоденні дуже важливо бути таким мобільним в своїх там стійких надбаннях, познаннях. Що в організаційній культурі? Я теж вчуся цьому, повірте, навіть сьогодні я прокинулася о п'ятій ранку з відчуттям: о Боже, я не контролюю, в мене все контролює тут Настя, і я така прокинулась, о Боже, я не контролюю. Я теж цьому дуже вчуся, але от тренди такі, що менше контролю в організаційній культурі треба розвивати, більше довіряти своїм працівникам, своїм співробітникам, менше командування, більше автономності. І тут питання в тому, що дуже важливо не дивитися тільки на керівника, що там тобі треба менше командувати, а брати і на себе відповідальність і розділяти своїм керівником зони відповідальності, зони впливу і розуміти ті ризики, які розуміє керівник, і відчувати їх. Тут дуже, дуже цікаво. Зараз в організаційній культурі забагато даних, забагато відних, дуже багато інформації, занадто швидкі зміни. Треба мати більше мізків, щоб встигати за цією тенденцією.
Гнучкість замість планів. Ми будуємо плани, звісно, будуємо плани на день, на два, на три, на місяць, але ми гнучко їх змінюємо. І організаційна культура, смарагдова культура, тут не буду я зупинятися, лише наведу приклад червоної культури, коли правили вожді, коли кулаком стукнув і е, ти правий. Все-таки смарагдова культура в організаційній культурі, вона про партнерство, вона про е, відчуття того, що і працівник може відмовити, і керівник нормально може відреагувати, і, ну, такий комплаєнс, відкритість і прозорість. Тренди на біотехнології, наука двадцять першого століття, величезний магніт для інвестицій і стійке зрощення з ай ті-технологіями. І тренд, який з нами, ну, я не побоюсь цього слова, до наступних поколінь, тому що, мабуть, вбудується в наше Д Н К. Епоха безкінечна тривожність, епоха безкінечного зростання і процвітання завершилась, війна, епідемія, криза, міграція – це все дуже стійко на нас вплинуло. Політика – це торгівля страхами і надіями. Що чекає після війни? Це питання, яке всі задають собі, одне одному, керівникам, в сім'ях. Забагато відкритих питань. Я для себе і для вас сформувала два мегатренди. Це значне економічне падіння, а точніше, я б хотіла сказати, буде все сконцентровано на економіці відновлення, ну і зменшення людського потенціалу. Що клас? Це шанс на якісний економічний та особистий стрибок. Тут наша спортсменка Маучик, бачите, дві тисячі двадцять другий рік. Які українські післявоєнні тренди нас чекають? Безпека як довгостроковий пріоритет. Ми всі відчули в своїх організаціях, як важливо мати в своїх компаніях укриття і таке інше. Стійка сила українського бренду, посттравматичний синдром всієї країни і зміна рамки соціальної відповідальності бізнесу. Принцип «моя хата з краю» і там трава не рости уже не працює. Якщо не сприймати кризу як щось страшне, а сприймати як нову хвилю, і я тут акушер-гінеколог увійшов в чат, що це не криза, да, говорити, це не криза, це пологи народження нового світу, то тут можна відкрити для себе багато-багато різних напрямків для руху. Тут треба що розуміти, що ми не можемо вирішити проблему на тому рівні, на якому вона виникла. Кожна епоха отримує те мислення, якого вона потребує, і невпинно треба рухатися вперед, хоча і чітких рецептів немає. Дуже часто чую, в мене немає вибору від своїх співробітників, від колег, від друзів, від родичів. В мене немає вибору. Так вибір є чи немає? Ну і тут ви бачите приклад, зелену чи червону обирає людина, не уряд, не організація, не корпорація, не надсистема. Вибір роблять люди.
Які ролі в колективі і взагалі, я тут не хочу зупинятись, колектив, лідер, ледь-ледь торкнуся цього питання. Роль, роль працівника – це як роль кожної людини, яка тут у нас в залі, яка в країні. Але зупинюся на тому, що все-таки є роль лідера в організації і якими якостями має володіти лідер в сьогоденні, окрім там професійних компетенцій, soft, hard скілів, не буду на цьому зупинятися, мислити. Лідер повинен постійно мислити, а значить команда має працювати по бізнес-процесах, по алгоритмах, по стандартах, щоб у лідера, у керівника голова не боліла. Мислити, тому що це передумова розвитку. Показувати шлях та надію. Це дуже ресурсно і дуже затратно. Повірте, кажу, як є, і керівники, які в залі знаходяться, мене, я впевнена, підтримують. Підтримати і розвивати. Лідер має дивитися і творити одночасно в трьох горизонтах, брати відповідальність за рішення. Що ми всі люди можемо зробити? Ми можемо працювати над своїм світосприйняттям, це ціла наука, mindset, світосприйняття, зростання, відкритість, розвиток і нове для українців слово – служіння. Бути корисним беззастережно, безвозмездно, mindfulness, усвідомленість, compassion, співчуття, про це ми поговоримо трошки нижче. Життєстійкість – вистояти та оговтатися, просуватись попри всі негаразди, прийня, приймати ризики і неповний контроль, стійкість, гнучкість, сила та чутливість, керувати головою і серцем. Це якраз про усвідомленість і співчуття головою і серцем. Є класна, теж можна загуглити, фітнес для мозку, тобто не тільки для тіла, для мозку. Можна почитати, наповнитися і зрозуміти, що про це теж я трішки нижче скажу. І я сформувала шість складових життєстійкості. Моїй команді дуже пощастило, тому що в жовтні місяці у нас був дуже класний тренінг «Життєстійкість та життєздатність в умовах війни». І я фактично звідти для себе багато взяла, і протягом цього року я багато для себе що сформувала, коли заглиблювалася в цю тему, як я можу допомогти собі і тим людям, які поруч. Формувати візію, це можна покликання, сформувати сенс, мету, фокус, що зробити, як зробити. Працювати з самовладанням над цією самою емоційною грамотністю, вмінням тлумачити емоції. І ми ніщо не можемо контролювати в цьому житті, в Україні зараз, окрім дихання. Міркування, плани, ресурс, передбачення, пастки, міркувати і зважувати, сфокусуватися на здоров'ї, завзятість, бути наполегливим, формувати реалістичний оптимізм, позитивний погляд і відновлення. І дуже важливо, будь-де, чи то в сім'ї, чи то в компанії, чи то в країні, співпраця, формувати середовище підтримки і щирості.
Як захиститись від футурошоку, страху майбутнього, бо ми всі його боїмося? Читати. Тому я щиро і охоче ділюся своєю літературою з усіма своїми близькими, рідними, друзями, колегами. Мріяти, формувати позитивну картинку майбутнього. Залишатись молодим, не боятися йти назустріч нового, новому, бо кращий спосіб змінити майбутнє – це його створити. Виробляти сенс, робити людей щасливими. Місія нашої команди, клініки «Візіобуд». Ми робимо людей щасливими, ну і далі там по тексту. Плекати середовище довіри. Без рам-, без зміни рамки соціальної відповідальності ми не зможемо рухатися вперед. Ми маємо не думати, що моя хата з краю, а об'єднуватися, і ми це робимо, і будемо робити. Бо активна меншість задає напрямок, пасивна більшість задає темп. Ну і якщо йдете крізь пекло, не затримуйтеся, Вінстон Черчилль з вами прощається, і я з ним фактично теж. І фраза, всю ми знаємо фразу «Очі бояться, а руки роблять», і ці руки належать людям. Тим, хто боронить країну, тим, хто лікує, тим, хто навчає, і тим, хто працює. Слава Україні! Я дякую всім за увагу. Перемагаємо, об'єднуючись, сподіваюсь, ця інформація буде для вас цікава в повсякденному житті і в ваших компаніях. До зустрічі!